У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На Волині можливі аварійні відключення електроенергії. Окупанти обстріляли Запоріжжя касетними снарядами. Греція готова відмовитися від БМП «Мардер» на користь України. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 9 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині трапилася смертельна ДТП. Інцидент трапився 7 січня біля села Ужова Луцького району. Автомобіль близько 14-ї години з'їхав з дороги та врізався у дерево. Від отриманих травм на місці події загинула 49-річна жінка. Через морозну погоду до областей України доведені ліміти споживання електроенергії, які діють з 9 ранку до 24:00. Як повідомили в Укренерго, стійка морозна погода сприяє зростанню рівня споживання електроенергії, а відповідно і рівня її дефіциту в енергосистемі у порівнянні з більш теплою минулою неділею. Тому можливі аварійні відключення світла по всій Волині. У ніч проти 8 січня росіяни обстріляли касетними боєприпасами південні околиці Запоріжжя. Внаслідок обстрілу пошкоджено складські та інші допоміжні приміщення. Інформації про постраждалих немає. Фахівці продовжують знешкоджувати боєприпаси, повідомив голова ОВА Олександр Старух. Зазначається, що окупанти обстріляли місто касетними снарядами. У листопаді 2022 року з'явилася інформація, що Москва таємно уклала угоду з Тегераном про початок виробництва іранських безпілотників на території Росії. За інформацією секретаря РНБО Олексія Данілова, росіяни можуть почати збирати дрони у місті Тольятті. Нині українська розвідка знає про усі плани росіян. Росія останніми тижнями посилила оборонні укріплення в Запорізькій області, побоюючись наступу українських сил оборони. Як повідомили у британській розвідці, окупанти особливо зміцнили позиції між Васильківкою та Оріховим. Там залишаються значні російські сили. Великий прорив українських військ на Запоріжжі підірвав би життєдіяльність російського наземного мосту, що з'єднує російську Ростовську область та окупований Крим. Крім того, успішний наступ на Луганщині значно підірве російську ціль звільнити Донбас. Українські військові продовжують нищити ворога, де б він не сховався. Так, стратком ЗСУ повідомляє, що 8 січня військові уразили місце дислокації російських військових у Рубіжному. Щонайменше 14 окупантів ліквідовано, кількість поранених невідома. Греція готова відмовитись від БМП «Мардер» на користь України, що може прискорити постачання цих бронемашин Києву. Про це пише видання «Білд». Минулого року повідомлялося, що те, що Німеччина відправить Греції своє БМП, а Афіни натомість передадуть Києву БМП-1 радянського зразка. Зі слів міністра оборони Греції, на сьогодні Греція поставила Україні навіть більше БМП, ніж було гарантовано контрактом. Греція отримала перші 14 машин «Мардер» з Німеччини і поставила Україні 20 БМП.
Американська поліція заявила, що взяла під варту шестирічного хлопчика після того, як він вистрілив у вчительку початкової школи у місті Ньюпорт-Ньюс, що в штаті Вірджинія. Як повідомляє CNN, школяр стріляв у вчительку в класі. Незрозуміло, де дитина дістала пістолет, але, за словами правоохоронців, це не була випадкова стрілянина. Поліція стверджує, що між вчителькою і учнем, у якого була вогнепальна зброя, сталася сварка. Тоді пролунав один постріл, інші школярі не постраждали. 30-річну вчительку доставили в місцеву лікарню. Спершу її травми кваліфікували як несумісні з життям. Проте згодом стан жінки покращився і зараз оцінюється як стабільний. Збройні сили України ліквідували вже 111 170 окупантів. Станом на 8 січня українські військові також знищили 3039 танків, 2065 артилерійських систем, 6130 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. До Білорусі почали прибувати борти ВКС РФ на анонсовані спільні льотно-тактичні навчання Збройних сил Росії та Білорусі. Як повідомляє білоруський Гайон, 5 січня Міноборони Білорусі анонсувало проведення цих навчань. З 8 до 12 січня до Республіки Білорусь очікується прибуття авіаційної складової РФ для проведення зазначених навчань. Найімовірніше, авіація Росії у цей період дислокуватиметься на аеродромах у Мачулищах та Барановичах. Не виключено, що можуть бути задіяні Лідський та Бобруйський аеродроми. У тимчасово окупованому Донецьку бавовна. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в день 8 січня вибухи пролунали на металопрокатному заводі. Там почалася сильна пожежа і вибухи. Імовірно, там вибухає боєкомплект російських окупаційних військ. Волинські патрульні притягнули до відповідальності водія, який вчинив ДТП. Як повідомили у патрульній поліції області, інцидент трапився ввечері 7 січня у Луцьку. На місці події поліцейські виявили дві автівки зі значними механічними пошкодженнями. Інспектори з'ясували, що водій «Пежо» не дотримався безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку та виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок цього зіткнувся з автомобілем ЗАЗ, що рухався в зустрічному напрямку. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Водії пройшли тест на стан сп'яніння. Прилад Драгер показав, що обидва тверезі. На Рівненщині у ДТП потрапила родина з Волині. Як повідомили у поліції області, 7 січня на автодорозі поблизу села Брищі водій автомобіля «Фіат», 56-річний волинянин, не впорався з керуванням та на заокругленій ділянці дороги злетів у кювет, збив електроопору та перекинувся. Медики швидкої надавали допомогу 5 пасажирам, серед яких однорічна дитина. В усіх діагностували незначні травми, тому відпустили додому. Окупанти обстріляли Донеччину. Як повідомив очільник ОВА Павло Кириленко, у ніч проти 8 січня російські війська завдали 7 ракетних ударів по Краматорську та 2 по Костянтинівці. У Краматорську пошкоджено заклад освіти, промисловий об'єкт і гаражний кооператив. У Костянтинівці – промзону. Люди не постраждали.
На Росії чергова бавовна. Так ввечері 7 січня в селищі Моква Курської області пролунав вибух, після чого почалася пожежа на електричній підстанції. Сильне загоряння було видно за декілька кілометрів. Місцеві пабліки повідомили, що селище залишилося без світла та опалення, а на вулиці температура мінус 22 градуси.
До Білорусі перекинули ще один ешелон із солдатами Збройних сил Російської Федерації. Про це повідомила у телеграмі моніторингова група «Білоруський Гаюн». Так, у Білорусі ешелон прибув на залізничну станцію Вітебськ. У вагонах знаходився особовий склад війська Росії у кількості близько 700-800 осіб. Цей ешелон точно повторив маршрут попереднього, який, як з'ясувалося після уточнення даних, також прибув до Вітебська вночі 6 січня і привіз близько 700-800 осіб. Таким чином, за останні 2 дні до Вітебська могло бути перекинуто мінімум 1400-1600 солдатів Збройних сил Російської Федерації. Як зазначають у дописі, додатковим підтвердженням є те, що увечері 6 січня в різних місцях міста було помічено солдатів Росії, які ходили групами по кілька осіб і відвідували магазини. Неподалік міста Щастя Луганської області українські партизани підірвали залізничне полотно, яким російські війська перевозили свою техніку та особовий склад. Про це повідомив у телеграмі голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, вказане залізничне сполучення використовується росіянами для транспортування військової техніки, особового складу та боєприпасів. Крім того, у зворотньому напрямку окупанти вивозять цим шляхом українське зерно на територію Росії. Президент України Володимир Зеленський позбавив українського громадянства 13 представників УПЦ МП. Про це пише видання LBUA з посиланням на джерела. Відповідний указ глава держави підписав ще 28 грудня 2022 року. Вказано, що документ не опублікували, адже у ньому міститься персональна інформація. За даними видання, серед тих, кого позбавили громадянства України, опинився і митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонафан, якому СБУ вручило підозру у державній зраді. Як зазначили в ЗМІ, є інформація, що він є власником російського паспорта. Також без українського громадянства залишився вікарій Тульчинської єпархії, єпископ Ладижинський Сергій. Він є дуже наближеною до Іонафана людиною.
Вивезли у лісопосадку, застрелили, а тіло закопали. У Луцькому суді заслухали справу щодо моторошного заказного вбивства, яке сталося на Ковельщині. Йдеться про резонансну справу, що трапилась у вересні 2019 року. Тоді на околиці Ковеля знайшли закопане у хащах тіло чоловіка із простреленою головою. По гарячих слідах поліцейським вдалося розкрити вбивство та швидко встановити ймовірних злочинців. Офіційна версія: 46-річного волинянина вбили на замовлення, і все сталося через ревнощі. За версією слідства, ймовірний замовник вбивства Сергій Савчук, який приревнував потерпілого до своєї дружини. Пособником ж в усуненні конкурента став уродженець Грузії Віталій Гадуа, а виконавцем вбивства його рідний брат, який має бойовий досвід на Кавказі, Руслан Гадуа. Відвіз їх на місце злочину ще один уродженець Грузії – Букія Мамука.
Домовившись з жертвою про зустріч поблизу недіючого кафе в Ковелі, місце було вибрано заздалегідь, щоб нібито замовити йому виконання будівельних робіт. Зловмисник зранку 16 вересня 2019 року провів потерпілого якнайдалі від дороги та вистрілив йому в голову.
Підозрюваних у вбивстві оперативно затримали, а у квітні 2020 року справу передали на розгляд до суду. Здавалося, наче Феміда швидко поставить крапку у цій справі. Втім, минуло вже понад 3 роки, а віз і нині там. За роки судових засідань двох обвинувачених Сергія Савчука та Букію Мамуку відпустили з-під варти під домашній арешт.
Інші ж двоє, ті самі брати Руслан Гадуа та Віталій Гадуа, досі перебувають у СІЗО. Відтак, 4 січня 2023 року у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання цієї справи. Під час судового засідання прокурор клопотав про продовження цих запобіжних заходів і надалі.
Зважаючи на особу обвинуваченого, існує ймовірність, що незастосування цього запобіжного заходу останній може ухилитися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Крім того, слід врахувати, що у даному кримінальному провадженні ще не допитані всі свідки, а тому, оскільки суд може прийняти їх як доказ лише після безпосереднього допиту судді, тому і на даний час існує ризик того, що обвинувачений, перебуваючи на свободі, може неправомірно впливати на них метою зміни останніми своїх показів.
Втім, ані обвинувачені, ані їх захисники з клопотанням прокурора не погодились, а навпаки просили суд відпустити усіх під особисте зобов'язання. Мовляв, в країні війна і вони краще підуть воювати.
Стосовно свого підзахисного, хотів би сказати, що Савчук на всі засідання, без виключення, коли були виклики, він з'являвся, тому думаю, що до нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На даний момент є військовий стан, а Гадуа Руслан є учасником фактично бойових дій, має навики відповідно до застосування і має таке бажання піти і захищати суверенітет України, оскільки він є громадянином також і України.
Однак колегія суддів таки задовольнила клопотання прокурора. Тож запобіжні заходи усіх обвинувачених продовжили ще на 60 діб. На наступному судовому засіданні Феміда заслухає свідків у справі, які повідомлять суду нові подробиці у цій моторошній історії.
На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер 1 Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Ковід. Дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи. Ну, так вам навести останнім часом, от вчора 20 пацієнтів, сьогодні більше 20 пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що ковіду стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже висока Сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою. Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за 52 тижні 2022 року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло 7362 особи проти 7246 осіб за попередній тиждень, ріст на 1,6%. Серед захворілих 63% становлять діти до 17 років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря.
Наприкінці 2022 року уряд ухвалив зміни до низки постанов, що стосуються виплат державних допомог. Відтак, цим документом продовжили автоматичну виплату таких допомог на період воєнного стану. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла директорка департаменту соціальної політики Луцькради Вікторія Майборода.
Цією постановою продовжено виплату державних допомог на період дії воєнного стану і одного місяця після припинення воєнного стану або ж щодо його скасування. Це, зокрема, стосується отримувачів допомоги на дітей, над якими встановлено опіку піклування, на дітей, які хворі на тяжкі захворювання, також допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, також допомога особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи внаслідок психічного розладу.
Втім, автоматично продовжили виплати лише вище згаданим категоріям лучан. А ось іншим потрібно підтвердити право на продовження отримання допомоги.
Січня 2023 року, по яких треба підтвердити право на продовження виплати. Це саме допомоги малозабезпеченим сім'ям, державна допомога на дітей одиноким матерям і також допомога непрацюючій особі, яка досягла загального віку пенсійного, але не має права, не набула право на пенсійну виплату, тобто не має відповідного стажу.
Відтак, усім, хто підпадає під вище згаданий перелік, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики.
Також з початку року у Луцькій громаді продовжують виплати і внутрішньо переміщеним особам. За словами Вікторії Майбороди, ця допомога також автоматично продовжена, адже вона не має кінцевої дати з початку призначення. Місто Луцьк, вулиця Довженка. Як бачимо, проїхати сюди просто неможливо, адже дорога в суцільних вибоїнах. Пані Тетяна проживає тут вже понад 50 років. Розповідає, протягом усього цього часу дорога тут ремонту не бачила.
Від вулиці Польової ми практично залишилися такі, що не виїзні з цих вулиць. От Довженка, Трудова, Рахманінова. Ми не можемо виїхати ні в яку сторону. З однієї сторони ями, з другої машини в нас низькі. Ми взагалі не виїзні, розумієте?
Жителі Довженка та прилеглих вулиць кажуть, виїхати кудись звідси майже нереально, як і приїхати. Маршрутка сюди не їде, про тролейбуси і взагалі мови немає. Ба більше, все дійшло до того, що навіть і таксисти їхати відмовляються. А щодо власних авто, то вони у людей стоять у гаражах. Бо ж кожен раз, коли люди кудись ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на СТО. Адже на цих вибоїнах легесенько пробиваються колеса, б'ються диски, та й розтрощити навіть бампер взагалі дуже легко.
Їхати ми, звичайно, нікуди не можемо, до нас ніхто приїхати не може. Вже 2 місяці практично, як почалася оце, дощі почались, машини стоять просто в гаражах, тому що шкода нам їх бити, ремонт дуже зараз дорогий, а низька посадка в машині, ми просто не виїжджаємо ними.
Одна справа, кажуть, побиті авто, і зовсім інша – це діти. Адже малечі щодня доводиться минати ці ями, аби дістатись до школи.
Дітки в школу йдуть, я в школі вчителем працюю, дітки приходять, болото аж на спині, розумієте? Вони йдуть, вони сковзаються, вони, можливо, і падають в ті калюжі, вертаються додому з плачем, бо та дитинка йде з тією сумкою важкою.
Діти в школу йдуть мокрі, зі школи приходять мокрі. Результат. Діти більш на лікарняному, ніж в школі. Машини б'ємо. Машини практично так само тиждень їздимо, ремонтуємо, їдемо далі, тому що ми впираємося і бамперами.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до органів місцевого самоврядування, аби дорогу врешті-решт відремонтували. Втім, минають роки, а віз і нині там.
Приходить нам відповідь, що карантин. Карантин, ніхто робити зараз не буде, ну зараз війна, звичайно. Були привезли поторуху, ну розумієте, знімають шар асфальту, і це, що залишається, коли роблять нову дорогу. І вони приїхали сюди теж в ями такі з водою засипали були весною.
Воно все піднялося з ями наверх і ще гірше вийшло те болото, все наверх вийшло, ніхто тут не зрівняв, не бульдозером ніяким, нічого.
Я вже тут 9 років, як купили хату. Немає спокою, <coughs> чесне слово. Я от дивлюся і читаю по телефоні. Там в селі роблять дорогу, там в селі роблять, там в селі роблять. А ми до города відносимося, що ви, нам не можна дороги зробити. В 18-му році сказали, в 19-му, вже 22-й рік. І що? Отак от люди мають страждати?
Ще як сніг, мороз, то можна так поза хатами пройтися, отам там є стежечка. А якщо вранці йдеш, включаєш фонарик, йдеш, невозможно дойти до зупинки. Треба галоші взувати тут, а там знімати.
Куди б ми не зверталися, нам все списують на те, що нема грошей. Значить, гроші є на все. Там підлатати дорогу, там. А ми що, не люди, що ми? Не Луцьк, ми ж теж місто.
Люди пригадують, кілька років тому була така умова. Місцеві жителі за власний кошт поремонтують прилеглі вулиці, а комунальники відремонтують вулицю Довженка.
То добре, що люди поробили собі вулиці за свої гроші.
Бачите, як фури об'їжджають нашу вулицю.
Це зробили ми за свої гроші все.
Вон, бачите?
А тут повніший бардак.
Місцеві розповідають, навесні було, що приїхали робітники ніби латати ями, а у результаті зробили ще гірше.
Що розтало? Так. А ви бачите, як морози було, що тут було? Ну то ще ці машини вищі, а бусом.
Він бусом, це висока.
От. А проїхати такою машинкою.
О, тут зараз буде.
Мешканці вулиці кажуть, прекрасно розуміють, що нині в країні війна, тож на капітальний ремонт і не розраховують. Втім, хочуть, аби їм пішли на зустріч і хоч якось владнали ситуацію, бо що буде з цією, так би мовити, дорогою після зими, їм страшно і уявити.
Бачу, десь латають маленькі ямки, то хочемо, щоб нам допомогли. Миколай прийшов до нас, Дід Мороз, щоб до нас прийшов. І свята якось ми провели теж по-людськи.
Тим часом ми намагались зателефонувати до директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, аби дізнатись, чи планують комунальники взятись за бодай якийсь ремонт вулиці Довженка. Втім, зв'язатися з ним, на жаль, нам не вдалось. Чи варто сподіватися лучанам на ремонт багатостраждальної вулиці, ми розповімо згодом.
В Україні з 14 грудня вступили у силу нові правила реєстрації та перереєстрації автомобілів як нових, Так і вживаних. Мова йде про експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба МВС. Воно виокремлюється з процедури реєстрації і сервісному центрі МВС. Виокремлення не означає скасування. Тепер його треба проходити до того, як звертатись за послугою реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Про те, як реєструвати авто за новими правилами, ми дізналися у заступника директора Волинського НДКЦ, завідувача Центру автотехнічних досліджень та криміналістичного дослідження транспортних засобів Петра Мухіря.
Процесу реєстрації. Тобто на даний момент спочатку треба пройти експертне дослідження фахівцями експертної служби, у фахівця експертної служби, а після того вже відбувається безпосередня реєстрація транспортного засобу. Що це таке? Експертне дослідження автомобіля проводиться у всіх сервісних центрах фахівцями експертної служби. Вони видають висновок експертного дослідження, який відповідно до нових правил діє протягом 10 діб. Разом з тим, після дослідження автомобіля фахівці експертної служби вносять інформацію до Єдиного державного реєстру автомобілів. Після цього людина отримає, після дослідження автомобіля, людина отримає висновок і може звернутися в сервісний центр, будь-який сервісний центр для його реєстрації подальшої.
Такі нововведення уряд запровадив, аби ефективніше протидіяти підробці документів на транспортні засоби.
Якщо, наприклад, в автомобіля експертом виявлені будь-які зміни там, чи ідентифікаційного номерного позначення транспортного засобу, чи ідентифікаційного позначення двигуна, або зміни в реєстраційних документів, або їх взагалі підроблення, тоді фахівець експертної служби проводить дослідження, формує висновок, в подальшому визивається поліція, правоохоронці вилучають всі ці матеріали, висновок наш, і далі вже будуть в рамках кримінального провадження проводити розслідування з метою встановлення обставин, подальших обставин.
Тобто це кримінал, так?
Так.
Зареєструватися можна буде онлайн на сайті сервісного центру і отримати дві послуги одразу – експертний висновок та реєструвати авто. Послуга не безкоштовна та коштує орієнтовно від 300 гривень.
Після того, як експерт оглянув транспортний засіб, він вводить відповідні дані до Єдиного державного реєстру транспортних засобів громадяна, який приїхав на свій час, відповідно до електронного талону. А також зараз він проведе дослідження реєстраційних документів, що супроводжували транспортний засіб.
З метою перевірки, чи не вносились туди будь-які зміни і чи відповідає воно аналогічним, які перебувають в обігу в Україні.
Водії кажуть, такі зміни неабияк полегшать реєстрацію авто. До того ж, це, на їхню думку, зручна послуга, яку потрібно було запровадити уже давно.
На мою думку, це зручно і зручніше, тому що, по-перше, можна експертний огляд пройти в іншому місці. Наприклад, я поїхав десь в інше місто, беру машину, мені її оглянули, і я вже спокійний можу у себе вдома її поставити на облік, зареєструвати. Це зручніше. І, на мою думку, ще це має економити час, тому що весь процес відбувається швидше.
Я вчора зареєструвалася, взяла талончик, сьогодні приїхала на свій час, тобто взагалі майже не чекала, не втрачала свій час. І під'їхала на машині, все мені швидко перевірили, сфотографували, самостійно заповнили всі документи. Я лише мала підписати роздрукований бланк і все.
Провести експертне дослідження можна буде у будь-якому сервісному центрі МВС України, а також отримати послугу із виїздом експерта, наприклад, якщо авто зламане.
Ми вже вийшли на ті цифри, що й були до 14 грудня. Тобто, якщо брати, наприклад, по місту Луцьку, по сервісному центру 0741, то наші експерти вже в середньому в день можуть досліджувати більше 100 автомобілів.
Тож тепер купівля автомобіля має стати ще більш безпечнішою, адже експерти детально та ретельно перевірятимуть усі документи та стан автомобіля. Цією послугою уже скористалося чимало волинян. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.